Принциповий матч завершився результативною нічиєю. Саме так зіграли у першості Кременчука серед гравців вікової категорії 40+, «Гірник-Спорт» ветерани та кременчуцька команда «Гарант», у складі якої також виступають гравці з Горішніх Плавнів. Це була вже друга зустріч суперників на турнірі. Після поразки у першому колі гравці «Гаранта» налаштувалися узяти реванш.
Ми налаштовувалися на 100%, навіть більше. Гра показала, ви все бачили. З обох сторін дуже хороші швидкості, чесна боротьба спортивна. Ну, наш настрій, я думаю, сказав сам за себе. Команда гідно виглядала.
Бойовий настрій на матч гравці «Гаранта» підтвердили своїми результативними діями. Вже у дебюті зустрічі Роман Цимбал та Володимир Кульчак встановили рахунок 2-0.
От коли 2-0 рахунок став, ми тричі поспіль не забили. І це бум-бум, ну, добре сьогодні Рома добре зіграв. Тож, ну, хлопці старались, як могли. Були помилки, ну а який футбол без помилок?
Ветерани «Гірника Спорт» володіли ініціативою, створювали моменти, але у першому таймі їм не вдалося вразити ворота суперника. На перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь «Гаранта». На початку другого тайму ветерани «Гірника Спорт» не тільки відкрили лік своїм забитим м'ячам, але й переломили хід поєдинку та вийшли вперед 5-3. А потім почався обмін забитими м'ячами, під час якого переможця так і не виявили. У підсумку бойова нічия 6-6. Результативний матч сподобався вболівальникам. Серед них був і Олег Остапець із Горішніх Плавнів, який багато років докладав зусиль до організації змагань серед працівників Феррекспо, а під час цього поєдинку отримав справжнє задоволення.
Рахунок справедливий, але давайте подивимось з того боку, що команда Феррекспо чуть моложе, ніж команда «Гарант». «Гарант» – це натуральні ветерани, яким за 50 років. От, і з цієї точки зору можна побачити, що в першому таймі команда «Гарант» вигравала 2-0. Але сили не безмежні, і в другому таймі трошки підсіли, але в кінці зібралися і забили гол, і завдяки цьому голу зіграли в нічию. 6-6, я вважаю, це справедливий результат.
Дублем у цій результативній грі відзначився дебютант матчів вікової категорії 40+ Євгеній Слива, який виступав за ветеранів «Гірника Спорт».
Почав грати в ветеранський футбол вже 40 років. Ну, емоції, дуже давно не грав. Ну, нічию зіграли. Хороший рахунок, 6-6. Ну, будемо працювати далі. Ветеранський футбол — це більше для емоцій, більше для настрою, тому що все добре, все гарно.
Цей дебют яскравий, можна сказати, у ветеранського футболу. Запам'ятається.
Так, хотілося б перемогти, але так, ну нічого, все добре.
Підсумок гри зробив і капітан команди «Гарант» Володимир Кульчак.
Шість м'ячів пропустили і ми, і вони, це занадто, забагато. Але суперники були гідні один одного, і я думаю, що атака превалювала над захистом, і тому для болільників це, звичайно, хороша видовищна гра. Ну, для нас будемо працювати над помилками. Помилок було в захисті багато. Десь не допрацювали. Ну, треба відзначити, що команда дійсності «Гірника Спорта» майже вся 40+, у нас 55+ більшість, тому важко було, і Слива їх усилив сьогодні. Звичайно, мобільні, хлопці більш молодші, вони мобільні. Ну, я думаю, ви зі сторони могли дивитися, і я думаю, те ж саме можете відзначити, що ми ні в чому не уступали супернику.
Результативна нічия у яскравому матчі стала справжнім подарунком гравцю «Гаранта», тренеру ДЮФК «Гірник-Спорт» Сергію Пятіну, у якого цей поєдинок співпав із днем народження. Родина вас відпускає на матч у день народження?
Ну, поки відпускає, поки так. А далі не знаю, як буде. Сьогодні вийшла хороша гра. Дякую всім хлопцям. В складах командах були гравці, з якими пройшла вся моя молодість. І сьогодні мене зайшли в роздівалку і поздоровили навіть гравці суперників з днем народження. Це мене дуже радує. І хочу всіх поздоровити з прошедшим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати всім здоров'я. Ну, дякую хлопцям за підтримку і як я попав ще в цей футбольний клуб «Гарант», дякую президенту клубу і всім хлопцям, хто грає за цей клуб. Вони мене підтримують і хочеться ще й далі грати, грати і грати.
Після цієї результативної нічиєї кожна із команд додала у свою скарбничку по одному заліковому балу. Втраченими двома очками можуть скористатися переслідувачі ветеранів «Гірника Спорт», які перебувають у групі лідерів. «Гарант» був у кроці від своєї другої перемоги на турнірі. Втім, зароблений бал дозволив цій команді зрівнятися за очками із КФК «Кременчук» і переміститися на п'яте місце.